Фанатизм у молитві і в церкві. Часто люди дають неправильне визначення фанатизму. Почала молода людина частіше ходити до церкви, не раз на рік або на великі свята. Відразу ж до неї виникає запитання: «Та ти що, фанатик?» Або батьки роблять зауваження дітям, які у підлітковому віці проявили самостійність у виборі світогляду і почали часто ходити до храму, знайшли духовного провідника, якому відкрили душу, довірили сокровенні думки, почали читати вранішні та вечірні молитви, молитися перед сніданком. Причому одержимість збагаченням, знаннями, славою чомусь не є предметом дорікань і підозр, а ось сконцентрованість на релігійному світогляді чомусь у всіх викликає здивування. Що ж таке фанатизм у церкві та як його, власне, вчасно в собі розпізнати? Є традиційне сучасне психологічне визначення фанатизму як безрозсудна одержимість якимись ідеями, віруваннями, поєднана з нетерпимістю до будь-яких інших ідей, вірувань, поглядів. Та я хотів би в аспекті сьогодення запропонувати визначення фанатизму, аналізуючи ментальність пересічного віруючого християнина в Україні і навіть ширше, в християнському світі. Не слід називати фанатиком ту людину, яка відгукнулася серцем на Божий заклик. «Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже» Євангеліє від Матфія. І, взоруючи на Ісуса Христа, пішла вслід за Ним, не озираючись назад, не шкодуючи покинуті земні цінності. Фанатик – це той, хто на шляху пізнання істини загубив свою ціль і почав сприймати засіб за ціль. Згідно з християнським вченням, істина є сам Христос. Колись Христос стояв перед Пілатом в преторії, і Пілат запитав у нього, що є істина. Але Христос мовчав, тому що Він сам є істина. І прокуратор Іудеї не зміг вмістити цього. Ми знаємо, що наша ціль – Христос. Уже не я живу, каже апостол Павло, а живе в мені Христос. Отож і наша мета – обожитися, з'єднатися з Господом. І церковні таїнства, хрещення, сповідь, причастя, молитви – це тільки засоби, щоб досягнути цієї мети, стати богами по благодаті і внаслідок єднання з божественною природою наслідувати вічне життя, Царство Небесне. Той, хто приходить до храму і не усвідомлює цього, має ознаки фанатизму.
Буває зі мною іноді, припиняю молитву біля вівтаря в храмі, повертаюсь до вірян, що стоять, і запитую: а люди, а що ви просите у Бога? Чому не самого Бога в своїй душі просите? Прийди, вселися в мене і очисти мене від усякої скверни, і не додаєте, нехай на все буде воля. Чому не любите, а лиш хочете скористатися любов'ю до вас? Чому Христос, який може дати тільки себе як особистість, вам не цікавий, не любий? Колись я навіть гумореску написав на цю тему під назвою «Сіромаха» від імені пересічного релігійного прохача, скажімо, Василя. О Боже, скільки зоряних ночей тобі я молюся і мов сірома плачу, щоб ти послав хоч трішечки грошей, щоб я купив костюм, машину, дачу. А скільки я свічок тобі спалив, невже ти всіх моїх потреб не бачиш? І голос з неба тихо відповів: ні, Васю, ти не молишся, ти клянчиш. Отож, ми не молимося, ми клянчимо, клянчимо здоров'я, повернення втрачених цінностей, коханої людини, яка втратила до нас інтерес. Ми сприймаємо церкву з її атрибутикою, аксесуарами, як магічний засіб продовжити своє життя, хай і через покаяння, визнання своєї вини перед Богом, але все ж заради одужання, повернення комфорту, втрачених насолод цього життя. А те, що найвища насолода – це сам Христос. Те, що найурочистіший захід – це божественна літургія, під час якої ми і єднаємося з Господом, чомусь другорядне. І сприймається іноді тільки мозком, але не серцем. І це я на превеликий жаль помічаю після причастя вірян, коли майже ніхто не зупиниться, не загляне в себе, не простягне перед собою свої руки, не погляне на них зі здивуванням і не скаже: адже це не мої руки, це руки Ісуса Христа. Очі, якими я споглядаю цей світ, людей, це не мої очі, це очі Ісуса Христа. Ніхто не сяде з молитвословом в куточку храму, не насолодиться вдячними молитвами, читаючи, перечитуючи їх, відчуваючи на смак кожне Боже Слово.
Не потрібні Богу фанатики і фанатична молитва, коли людина ставить свічки і просить здоров'я і благо собі та своїй родині. Це не вартує нічого. Де любов до Ісуса Христа? Де виконання найголовнішої умови єднання з Ним «Возлюби Господа Бога твого всім серцем»? Та про що може йти мова? Про які пільги? Ще більша біда полягає в тому, що цей фанатизм радикально ніхто в церкві не викриває, не пояснює пастві. Парафії скочуються в язицтво. Великі, гарно розписані золотом храми з професійним співом під час богослужіння наповнені фанатиками, які втратили ціль і сприйняли її за засіб, а засіб перетворили на ціль. Навіщо тобі здоров'я, яке ти просиш у Бога? Тіло – це тільки інструмент самовдосконалення душі. Здорове тіло потрібне лише для того, щоб встигнути свій сповнений молитвою розум з'єднати з чистим серцем, щоб в цьому житті органічно пізнати Бога. Серцем можна його побачити. Згадаймо слова Христа до учнів. «Істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не узріють Царства Божого». Євангелія від Марка, 9 глава. Отож, Царство Боже приходить тоді, коли серце людини стає сприйнятливим. Ось для чого потрібно тобі здоров'я і твоїм рідним, і потрібен час, щоб це здійснити, увійти в своє серце і очистити його, приготувавши помешкання для Бога. Молода дівчина просить: «Батюшка, помоліться, щоб я знайшла свою половинку, щоб Бог послав мені заміжжя». А для чого? Щоб реалізувати своє жіноцтво? Щоб легалізувати статеве життя для насолоди і втіхи? Бо сумління не дозволяє займатися цим без вінця. Чоловік потрібен тобі для допомоги на шляху твого спасіння і єднання з Богом, щоб ти позбулася егоїзму, щоб забула про себе і когось ощасливила, народила дітей і присвятила їх Богу. Адже, як пише апостол Павло у першому посланні до Тимофія, жінка спасається дітонародженням.
Просить, умоляє мати Бога, щоб дитина вступила до вищого учбового закладу, читає акафисти, заказує псалтир. А для чого ти просиш? Бог вже бачить, що твоїй дитині Господь не потрібен. Ти не привила їй любов до Ісуса Христа, ти ж, мамо, фанатичка, і ніхто тобі про це не скаже, а візьме твою записку з іменем і понесе у вівтар, де священик вийме частинку, але чи не надаремно, профануючи просто цю дію. Ось так, не відчувши Ісуса Христа, люди приходять і відходять від церкви, ідуть в йогу, в магію і нюхають паперові квіти брехливої благодаті. Молитва – це засіб єднання з Богом. Ікони – це засіб, який допомагає нам зосередитися в предстоянні перед Богом. У таїнстві сповіді сам Христос невидимо стоїть, і священник від Його імені прощає нам гріхи. Хресті знамення, богослужбовий одяг, кадіння – це символи, які єднають нас із духовним світом. Торкаючись до них, ми шукаємо у своєму серці відгук єднання нашого духу з творчим Духом Божим, який прагне молитися в нас і жити в нас. Не знаю, якими аргументами ще можна пояснити, як важливо не стати фанатиками в церкві, не втратити свою ціль Господа Ісуса Христа. Від Іоанна 14 глава. Ісус відповів: «Я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Амінь.